І так, публіка, доброго вечора. Нагадуємо про компанію «Лад і мир». Ось у нас вже на поготові такі монстри, які будуть вистудювати двигун. Все відреставровано. Ось дивимося та запам'ятовуємо номери їхні. Ось так коротенько я по відео покажу. Є у нас багато варіаторів різних. На вибір. Реставровані, відновлені. Відновлені від хорошої якості, там ті, що не вшатані були. Ось дивимося, такі номери є. Якщо когось цікавить, можете звертатися, даємо гарантію. Все, ви бачите, вплоть до болтиків все замінене. Тобто за якість всередині можете не сумніватися. І ось, як ти казав, на сьогоднішній день гвоздь нашої програми. Ось ми зробили ще такого одного. Тяжко достався він, звісно, але в общем, ось ще один. Він практично вже підготовлений. Друга частина там ще хлопці покрасять. І буде бомба. Ось. В общем, планчиком таку. Ось так. Це у нас чотириста тридцятий е, варіатор. Він абсолютно новий. Так сталося, що клієнту треба було тарілку. Ми скрутну годину виручили його, е, якби віддали йому верхню частину. Ось е, придбали вже верхню частину нову, також встановили на новий варіатор. Зараз ми його обратно поставимо в ту коробочку, в якій він приїхав. Ось у нас все є. Якби така коробочка від нього офіційна, все, тобі ж продукція. Коли в скрутну годину, як той казав, треба виліч... ну, якби допомогти клієнту, значить ми можемо е, навіть вдатися до таких хитрощів, як ось розукомплектувати, але щоб техніка працювала, не стояла в полі. Тож, бо це ж наш хліб. Так що всім, Владимир, гарного вечора.
Студія «Доброго вечора». Ось маємо такий варіатор. Зібрали довгенько, підбирали до нього якби подход. Ось, ну, ми його не комплу-, не комплектували, тому що е, при монтажі його на техніку е, його треба буде все одно розбирати, тобто, щоб не задрачувати, як той казав, всі гвинти. Ось зробили так. Восстановили внутрішню поверхність, е, самого безпосередньо шківа, наружню. І якби такий результатик у нас. Все він так настільки ось він тугесечко, тугесечко йде. Ось, ось приподнімаю, пускаю. Тобто не, не так, що хлап та й впав. Він перемастяний, все. Е, поверхні відновлені. Робили по останніх, як той казав, е, пісках моди, можна так сказати. Ось він, він комплектний, готовий до установки. Посадочні міста там під шпонки, все чітко. Тут замінено. Тобі ж ось така ерунда. Попробували, стикнулися з, з такою проблемою, як вироботка на цих коронах. Ось бачимо такі корони. Ось, вони по поверхні як нові, у них була проблема отут. Тому що ніхто не мастив, як правило, халатність комбайнерів. Що ми зробили? Ми пройшли спеціальною такою композитною сварочкою з домішками різними. То, щоб ви розуміли, різець його не брав, його обробляли камінчиком. Тобто підвищилася настільки крепость металла, що різець просто не бере. Тобі ж воно не м'яке, все чітко. Ось зараз ще споліруємо середню частину. І будемо встановлювати також, на, у нас є вже підготовлений вал. Ось у нас є підготовлена е, тарілочка. Тобто є у нас тут аналогічна от серцевиночка, бачите, вона, все воно виходить. Все проточено з допусками максимальними. Ось канавки під е, шпоночку. Все чітко, тобто пара якби буде отак працювати. Ось це все встановлене ось тут. Щоб ви розуміли, друзі, після провару композитною сваркою крепость металла виросла в рази. Тільки, ну, ніякий, звісно, токар, сварщик не скаже, що ж вони там наварювали. Но факт остається фактом, що вкололи його, воно гораздо крепше, чим завод виробник. Не знаю, що так сталося, але ось реставруємо такі варіатори, якби звертайтеся, надсилайте. Е, Пробуємо виготовляти самі їх даже, відливати, обробляти по технологічному завданню. Ось у нас є такий перелік варіаторів. Е, Це все наші роботи, все відновлене, е, даємо гарантію. Ось.